28 березня весняна частина чемпіонату України з футболу розпочалася і для олександрійців. Розпочалася яскраво із захоплюючого олександрійського дербі між професійним футбольним клубом «Олександрія» та ПФК «Украгроком». Розпочинали поєдинок обидва клуби доволі обережно. Олександрійці намагалися застосовувати колективний відбір м'яча на половині поля украгрокомівців, щоб витягнути суперника на свою половину поля. І, маючи швидких футболістів, проводити швидкісні контратаки. Проте відчувалося, що футболісти Олександрії помітно нервували, тому вразити ворота команди з Головківки нашим гравцям не вдавалося аж до 37-ї хвилини. На 37-й хвилині блискавична атака олександрійців завершилася влучним ударом Грицука, без шансів для голкіпера Украгрокома. У другому таймі більш агресивною виглядала команда з Головківки, яка намагалася відігратися. Проте олександрійці вдруге скористалися своєю перевагою у швидкості. І на 70-й хвилині у чудовій контратаці Старенький відправив круглого у сітку воріт суперників. Однак концентрації олександрійцям, на жаль, до кінця поєдинку так і не вистачило. І вже на другій доданій хвилині матчу Олександрія пропустила не обов'язковий, але красивий гол від аграріїв. У результаті 2-1 на користь Олександрії. Як зазначив на післяматчевій прес-конференції головний тренер олександрійців Володимир Шаран, хотілося б зіграти на нуль, але найголовніше те, що хлопці горіли і віддавали всі свої сили на полі, і зрештою перемогли.